Руна дня на двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день випала руна Єра, уособлює час, цикли природи, зусилля та винагороду. Це руна врожаю, поступового росту та закономірного результату. Ось, що може вас очікувати. Поступове покращення справ, там, де ви раніше вкладали зусилля, скоро побачите результат. Сприятливий період для завершення справ, особливо тих, що довго тягнулись. Повторення ситуації або повернення людей подій з минулого для дозрівання. Позитивна карма – отримаєш те, що заслуговуєш, і не більше, і не менше. Поради на день. Єра вчить, що посіяне дасть плід в свій час. Важливо працювати спокійно, довіряючи процесу. Що ти починав два-три місяці тому? А рік тому? Може бути час першого врожаю або зрозумілого результату. День може показати тобі, що щось починається знову, але вже на новому рівні. Не лякайся повторення, це спіраль, не коло. Сприятливий день для довготривалих проєктів, посадки ідей, старту чогось, що визріє згодом.